Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі.
Дуже приємно, дуже сподобалось. Просто концерт бомба.
Я дуже рада, що я попала на цей концерт, та я намалюю на папері, я навіть виступала під цю пісню.
Мені дуже все сподобалось, навіть не очікувала, що буде такий масштаб. Більше людей навіть, ніж на Бучинській Наталі. От, все дуже сподобалось, приємний співак. Деякі пісні чула вперше, деякі вже не вперше.
Дуже круто, позитивна людина, дуже весела.
Дуже вражені, дуже хороший хлопчик, сильна людина, красавчик. Ще більше б таких концертів в нашій Роздільній. Ми дуже вдячні, дякуємо.
Вітаю, Дмитре. Скажіть, будь ласка, як вас зустрічала роздільнянська громада, публіка? Наскільки вам переповнили, можливо, враження? Щось запам'яталося, якісь такі вирізняльні аспекти були?
По-перше, добрий вечір. <laughs> Ви знаєте, я дуже тішуся, що нас так приймають. Особливо в Одеській області. Правда, це якийсь просто феномен у нас стався. І сьогодні у нас вже, я наголошую на цьому, 14-й день поспіль концерти. У нас сьогодні в цей день був вже один концерт, це другий. Ми до вас поспішали. І поспішали, я бачу, не дарма. Приїхали, нас дуже тепло прийняли. Ви вибачте, я трошки заморений, тако можу, ви можете там думаєте, що я зараз буду трошки тако розмовляти, але ні, я трошки втомився, але я дуже тішуся, що було дуже багато молоді, дуже багато людей старших, тобто різноманітна публіка, яка абсолютно не по-різному, а однаково реагувала на всі жарти, на всі пісні. Ми були таким якимось єдиним цілим. Такі всі люди прийшли для того, щоб отримати задоволення, для того, щоб розслабитися, забути про свої проблеми, забути про свої негоди. І я сподіваюся дуже сильно, що нам вдалося їм трошечки хоча б підняти настрій.
Зрозумів, дякую. А звідкіля ви черпаєте таку енергію життєдайну? Оскільки 14 днів поспіль, ну це дійсно такий, ну, відбиток залишає на голосові зв'язки, на стан здоров'я. Де? Як?
Ви знаєте, я дуже люблю те, чим я займаюся. Я, по-перше, я більш нічого не вмію, крім того, чим я займаюся. А по-друге, я реально люблю цю справу, я люблю виходити на сцену, я люблю бачити глядачів, я люблю бути їм вдячним за те, що вони прийшли на наші концерти. Це завжди дуже важливо. І мені здається, що якщо ти все ж таки робиш свою справу, неважливо, чи то журналістика, чи то спів, чи то танці, якщо ти це любиш, ти будеш цим займатися до останнього. Тобто у нас тур, друзі, розписаний до кінця травня вже. І я розумію, що в мене там вихідний, знаєте, там є 15 квітня, 15 травня і 15 червня. Оце всі мої дні, які я так чекаю, але тим не менш. Завтра ми продовжуємо наш тур, завтра ми їдемо в Ширяєво, післязавтра у нас Любашівка. На цьому завершується наш тур такий Одещиною, але в квітні ми знову повернемось, так що, якщо ви нас покличете дуже-дуже сильно, то ми і до вас заїдемо ще разок.
Я думаю, що Роздільнянщина це 100% буде впевнено бажати і воліти прийти ще раз. Тому що, наскільки мені відомо, квитки настільки шаленим попитом користувалися.
Дякую.
Телефонують, кажуть, замовте нам, ну забронюйте, будь ласка, ви ж там маєте хоч якісь впливи. Кажу, шановні, я вже не можу. Ну ми ж не можемо розбити палац культури, там знести стіни і доставити вам стільці. Ну дійсно не влазили вже.
Клас, клас.
Ну, я вам скажу чесно, попри те, що ми спілкуємося дуже чудово з Наталією Бучинською, але навіть на неї так не було багато людей, як на вас.
Ну, такий. О! <laughs> Бачите? Ні, ну я дуже поважаю всіх артистів, це всі, звичайно, мої колеги, я не можу нічого казати ні про кого. Я дуже вдячний глядачам за такий попит, ну правда, я не можу сказати, що це дарма, ми правда дуже стараємось, ми правда робимо свою роботу чесно, викладаємось, пишемо пісні, самі робимо аранжування, самі організовуємо ці тури, знаходимо організаторів, самі за кермом постійно мої концертні директори, то Оксана, то Андрій. Це дуже важко, це вимотує, але коли ти виходиш на сцену, бачиш повний зал людей, які тебе так зустрічають, то це просто щастя.
Це чудово. Наскільки мені відомо, ваш дідусь все ж таки прищепив любов до пісні, до музики. А можете, будь ласка, розказати, як оці початки?
Так, звичайно. На жаль, мого дідуся вже немає, вже більш в цьому році буде 10 років, вже як його немає. Але я дуже пам'ятаю той період. Він був весільним музикантом, він дуже багато весіль грав, дні народження. І я, будучи маленьким, завжди був учасником такого його сільського бенду, і ми завжди співали весільні пісні розважальні. Тому в мене є така, знаєте, любов до шансону. Я ніколи не слухав якусь модну, популярну молодіжну музику. Ну, у мене такого не було. Я завжди ріс на такій, можна сказати, класиці. Тому коли деякі старші артисти, люди, продюсери, вони дивуються, кажуть, звідки ти знаєш такі пісні? А я на тому виріс просто. Тобто мої батьки слухали музику 80-х, 90-х років, тобто ніхто не захоплювався в моїй родині Бійонсе або Ріаною, тому впевнено, що я і не співаю якісь там молодіжні ритми. Але тим не менш, мені це не заважає. Я дуже вдячний і дідусеві, і батькам за те, що вони мені привили саме любов до цього жанру музики, тому що я в ньому відчуваю себе абсолютно відкритим, я там щирий, я нічого не вигадую. Тобто у нас є пару пісень, де я більш модерновий, тобто де я більш якийсь сучасний. І, на мою думку, воно мені не пасує. А коли я виходжу на сцену, співаючи шансон, я бачу глядачів, і у нас любов відбувається.
Я думаю, що більшість глядачів, можливо, впізнають себе в дитинстві, коли з батькового гаража лунали ці пісні, і вони дійсно зрощували те ціле покоління, навіть наше покоління.
Тому <laughs> та, 100%. 100%, 100%. Та, ви знаєте, у мене навіть отак в школьні роки, у мене ніколи не було компанії, коли мене там кликали якось в гості на квартиру, тобто завжди однолітки там збиралися, мене не звали, бо всі на той момент слухали якихось дуже там популярних відомих виконавців на той час сучасних. А я заходив і вмикав там якийсь шансон, якийсь, ну там, ну, Вірку Сердючку, правда, слухали всі, <laughs> це факт.
База.
База, це база 100%, і це досі так і є. Я дуже тішуся, що мав можливість бути причетним до колективу Сердючки, і це теж немало важливо. І сьогодні всі глядачі в залі це на цьому наголосили, що є дуже велика схожість з Андрієм Данилко, і я дуже тішуся цьому, правда, вам скажу.
Ну, знаєте, ще кажуть, що учні продовжують себе в своєму вчителеві.
Так.
Оскільки ви були ж фіналістом X-Factor, до речі, тут запитання ще, це от, я думаю, все ж таки є підтвердження тому, що купа випусків.
Був, все правда. <laughs> Не брешу.
А ви за власним покликом пішли на X-Factor, чи все ж таки хтось наполягав на тому?
Ніхто не наполягав на тому, це був абсолютно спокійний квітневий день, коли я повернувся, брешу, березневий день це був, 2018 рік. Я прийшов додому зі школи, я навчався в 11 класі на той момент, я прийшов додому, мама готувала мені обід, і по телевізорі був ввімкнений канал СТБ. І там кастинг шоу X-Factor у твоєму місті, Запоріжжя, контактний телефон, та-ла-ла-ла. І я думаю, зайду на сайт СТБ, X-Factor, зайшов, дійсно є, заповнити анкету. Я заповнив собі, а я на той момент займався в вокальному колективі в Бердянську. Але ну, я не можу сказати, що це було так прямо дуже серйозно. Тобто там ми їздили на якісь конкурси, на якісь фестивалі постійно, у нас була практика, ми були ансамблеві заняття, були якісь сольні співи постійно. Але так, щоб сказати, що у мене якась була мета там стати артистом, і я бачив у цьому свій поклик на все життя, на той момент такого не було. Я просто заповнив цю анкету і відправив, і абсолютно забув про неї. Це я вам кажу чесно, як є. Через 2 тижні мені дзвінок. 044, київський номер, та.
Київ, так.
Я беру трубку, мені кажуть, так і так, Дмитро, кажу, так, 8 березня буде кастинг в місті Запоріжжя, приїжджайте. І в той момент в нашій родині, ну, була така, знаєте, не дуже стабільна фінансова ситуація. І мені дуже допомогла бібліотекар моєї школи в Бердянську. Вона мені дала гроші на квиток до Запоріжжя, туди і назад. Я в неї позичив ці гроші, прийшов до неї, кажу: Ольга Сергіївна, як ви думаєте, мені їхати чи ні? Та може, то якесь там щось. Вона каже, їдь, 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 все, дала мені кошти всі. Я сам сів на маршрутку з Бердянська до Запоріжжя, там 2,5 години їхати, я поїхав. Прийшов, думаю, ну зараз там сидять Винник, Данилко, там всі Кам'янських. Нема нікого, слухайте, якась така комнатушка, якась комора, всі, сидить людина якась з ноутбуком. Кажу, ну давай флешку. Ну я даю цю флешку, думаю, так а де ж X-Factor, де оцей пафос, банер, де ці камери. Думаю, що це якесь кидалово, чи що мене сюди взяли? Він каже, а ну акапельно співай. Думаю, стоїть камера, отак як зараз у нас тут. Ну, я думаю, та, господи, я заспівав пісню. Він каже, ну все, дякую, ми тобі перезвонимо. Я думаю, а, понятно, лохотрон, думаю, все, то ще тільки гроші позичив. І слухайте, проходить місяць, 5 травня мені телефонують. Я дуже добре пам'ятаю той період, ці дати.
Етап становлення, звичайно, тут всі ж пам'ятають такі визначні моменти життєві.
Так. І я вертаюся знов-таки зі школи, мені знов телефонує 044. Тобто я був на кастингу 8 березня, а це вже 5 квітня.
Так.
Ой, травня, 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 правильно, травня, травня, не квітня, правильно, травня. Тобто пройшов уже...
Я зрозумів, <laughs> ви так багато разів сказали травня, що вже глядачі точно запам'ятали, що це...
Ні-ні-ні. О, та-та-та-та. Я думаю, що таке? І мені телефонує журналіст і каже, ну розкажіть свою біографію, та-та-та-та.
О, оце знайома ситуація.
А я думаю, що це я маю щось розказати? Кажу, а чому? Вона каже, так ви ж пройшли на телекастинг на X-Factor, вас не попередили? Я кажу, та ні, я перший раз про це чую. Вона каже, так, да, ви пройшли. Боже, я ж бігом додому, та мамі кажу, мама, ми пройшли на телекастинг. Все. І вона мені каже, але через 5 днів треба бути в Києві на телекастингу. Боже, знов, де брати гроші, де куди їхати.
Бібліотекарка?
Мама, ні, мама вже там все, я там зараз пішла в ломбард, взяла кольцо, там все нормально, каблучку. І ми поїхали. 10 травня, слухайте, ви мене прям обширно так не питали, я вам тут всю свою біографію розкажу. І ми 10 травня з мамою їдемо в Київ, реально приїжджаємо, вже бачимо це все X-Factor, камери, вже всі ведучі, Андрій Бєдняков, всі зірки тут ходять. Я виходжу на сцену, мені кажуть, 4 так. І от в той момент Відбувся такий слом, перелом мого життя абсолютно з людини, яка не знала, чим він буде займатися далі, як воно піде, як воно не піде. І от якось випадковості, вони не випадкові все ж таки. От той момент, якби я прийшов на півгодини пізніше, певно, додому, я б не побачив ту рекламу, не зайшов би на той сайт і зараз би тут з вами не сидів. Тобто це все все-таки життя.
Але навіть я думаю, що якщо вам телефонували б 044, це був єдине, що Приватбанк Україна.
<laughs> Ну так.
<laughs> Це зазвичай те, що нам приходить дуже часто.
Це правда.
Я ще хотів що запитатися. Скажіть, можливо, вам ставили таке запитання, можливо, ні. Якби все ж таки не творчість, то що?
Фу, дуже важко сказати. Я думаю, у мене не дуже добрий атестат, знаєте, в школі, але я думаю, що я б все ж таки своєю якоюсь хитрістю би поступив все ж таки. Я дуже люблю історію. Ой, мені дуже завжди подобалася в школі історія, тому я не виключаю момент того, що я міг би вчитися на вчителя історії. Мені це дуже подобається, я дуже цікавлюся історією, всіма історичними фактами. На YouTube-канали багато підписаний, саме історичні. TikTok у мене весь історичний. Тобто я дуже люблю цю тему, тому не виключаю такого моменту, що я міг би це робити, але я дуже вдячний Богові, що в мене є можливість все ж таки співати, а не бути людиною, яка буде когось навчати, бо мені самому ще треба вчитися, отак можу сказати.
Чудово. Я ще, ну, не пам'ятаю, можливо, років 4 тому, десь такого, да, в Тіктоці підписаний і переглядав прямі трансляції.
Ого.
Так. І там розмаїття інструментів постійно. На яких інструментах ви граєте? Якщо повний такий збирати комплекс.
Я абсолютно таке, як сказати правильно, любительськи граю, що на гітарі, що на фортепіано. Я не маю музичної освіти ні по тому, ні по тому інструменті. Я знаю якісь базові акорди, це мені допомагає писати пісні, але я ніколи не вчився, при тому, що я дуже шкодую, що з самого дитинства мені батьки завжди казали: Діма, давай ти будеш поступати в музичну школу, давай, давай, давай. Ні, я дуже не хотів, зараз дуже шкодую, але тим не менш я дуже хотів вміти грати на інструментах, і тому хоча б якось базово, але володію і гітарою, і фортепіано.
Ну, то у вас абсолютний слух.
Ну, <laughs> не знаю, може це не дуже так скромно, ну так, хочу так.
То є розкішно, звичайно. Оскільки ми як музиканти, то ми розуміємося, що таке, бо коли його немає, тоді повторити щось і відтворити дуже-дуже складно.
Це проблема.
І ще в мене запитання є, наскільки вагоме значення посідає мова в піснях?
Ну, я думаю, що після 24 лютого то відповідь абсолютно очевидна, то, ну, тут немає жодних інших варіантів. Я цього не приховую. У мене до початку повномасштабного вторгнення, до війни були пісні російськомовні, і я співав російські кавери, і навіть на тому ж X-Factor я співав російські пісні. Я не бачу в цьому нічого поганого, тому що цей період в нашому житті був, і ми його не можемо ніяк виключити. Тобто, знаєте, ну, якби ж хтось знав, то, як каже Вірка Сердючка, коли вона зустрічалась з Путіним у 2003 році, каже, якби я знала, я б вбила. Ну, так і тут. Тобто ми не можемо цього якось викреслити зі свого життя, але після 24 лютого абсолютно всі мої пісні, які ми нові пишемо, демки, у нас, ну, в жодному разі навіть не виникало думки робити пісню російською мовою. Ну, це unreal.
І ви з 24-го повністю також цілковито перейшли на державну українську?
Я не буду приховувати, що я вдома можу говорити російською мовою, мені важко переключитися. Я все ж таки, знаєте, з міста Бердянськ, де у нас переважно була завжди російська мова. І я наголошую на тому для тих людей, для кого це якось дико, якось хтось агресивно на це реагує, що всі державні свята України святкувалися в Бердянську з таким пафосом, з такою честю і з такою гордістю, при тому, що народ говорив російською мовою, вони так любили, і я впевнений, що люблять навіть в окупації свою країну. У нас завжди День Незалежності – це найголовніше свято було в місті завжди. Тобто місто гуділо, співалися українські пісні, ведучі виходили на сцену в вишиванках, завжди традиції дуже цінувалися. Але місто, ну, так склалося історично, що місто говорило російською мовою. Не знаю, чи то погано, чи то добре. Я думаю, що це те питання, яке є ще до нашої влади, тому що в моєму місті серед 21 школи тільки одна була україномовна. Ну, тобто, і я дитиною пішов в російськомовну школу, я вчився в російськомовній школі. А зараз, після початку війни, мені хтось буде казати, чому ти говориш російською. Ну, тому що в моєму місті була одна україномовна школа, вибачте. Але я відношуся до цього питання дуже принципово в плані того, що всі державні заходи, все телебачення, музика, медіа, інформаційний якийсь простір, вони мають бути абсолютно виключно державною мовою. Я думаю, що питання того, що стосується, якою мовою люди мають говорити в себе вдома, це абсолютно індивідуальне. І якщо ми живемо в вільній державі, як нам це подають і розказують, то я не бачу в цьому жодної проблеми. Головне, щоб людина була патріотом своєї країни, щоб вона робила якийсь вагомий внесок в нашу перемогу, донатила і любила свою країну.
Абсолютно цілком згоден з вами, оскільки в нас навіть мовний закон про функціонування державної мови, і там чітко прописано, що мова в публічних царинах, звичайно, лише державна, мова конфесійна, тобто це церковне служіння, і також це в нас приватні розмови, можуть бути мовою за прийнятні для обох сторін, тобто це не обов'язково, я зараз не кажу тільки про москальську мову, це ще може бути і молдовська, румунська, тобто які у нас побіля нас.
Виключно. Так, я абсолютно з цим погоджуюсь. І у мене є один дуже вагомий аргумент, що після того, як я 1,5 місяці від початку війни не мав можливості зв'язатися зі своєю мамою, коли вона мені написала смс, що вона жива, мені було абсолютно начхати, якою мовою вона мені це написала. Хоч бангладешською, хоч російською, хоч українською, я знав, що вона жива. І це головне. Я взагалі-то вважаю, що це всі ці розмови, всі ці суперечки, вони якісь розпалюють вогонь безглуздя в нашій країні.
Саме всередині.
Головна мета наша – це перемога, головна мета зробити так, щоб Україна була вільна, щоб люди перестали вмирати. Все інше неважливо. Чи то командир наш, чи, ну, тобто, розумієте, мені це дуже важко, ця тема мені болить, тому що я реально з російськомовного регіону і на початку війни всі люди, які говорили російською мовою, геть стали патріотами великими, а я дуже, дуже чую брехню. Ну, тобто я бачу, коли людина фальшиво це каже. Якщо ти до 24 лютого був таким російськомовною людиною, слухав російськомовні пісні, потім переключився, я це дуже поважаю, але маю повагу і до інших людей, яким треба якийсь час, яким треба якийсь... Ну, от я підтримую зв'язок зі своєю бабусею, яка знаходиться в окупації під Бердянськом в селі. І я не можу з нею говорити українською мовою, коли я їй дзвоню по телеграму. Ну не можу, тому що їх прослуховують. І мені не треба, щоб до моєї бабусі прийшли в гості і спакували її, правда.
Щоб були потім проблеми там.
Тому я говорю з нею російською мовою. Може, хтось мене за це буде звинувачувати, але люди добрі, ви маєте входити в моє положення і розуміти мою ситуацію. Тому я вважаю, що ця розмова дуже длинна, така дуже довга може бути. І ти нікому нічого не докажеш. Ти завжди будеш для когось поганим, завжди ти будеш для когось неправим, щось з тобою будуть не погоджуватись. Тому я вважаю, що головна мета цієї розмови, вона є в тому ж тільки, дай Боже Україні перемоги скорішої і демократичного, цивільного, мирного українського неба.
Так. Я з вами цілком згоден. І так, щоб передфінальний акорд, трішки вас розважити, трішки, щоб ви відпочили.
Давайте, розважте.
Скажіть, будь ласка, де, от саме я питаю про Україну, де ваші улюблені місця для відпочинку на наших теренах? Як ви любите відпочивати? Ось у вас буде якраз закінчення туру. Як ви собі плануєте таке дозвілля своє подальше?
На закінчення туру буде одеською, одразу початок полтавського, <laughs> тому я відпочивати не буду, знаєте. Але дуже, до речі, прикольне питання, таке нестандартне. Я прямо зараз очікував, що ви запитаєте, які у вас плани на майбутнє? Думаю, о, ні.
Ні, ну це ви прямо вже геть. Це, до речі, перше, що запитання вчать всіх на журфаці, що це єдине питання, яке ставити ніколи не можна.
Та-та-та, це 100%.
Тому це ж таки.
Ні, питання дуже прикольне, правда. Я люблю нашу країну. Звичайно, що якщо мене запитають гори чи море, я звичайно, що відповім море, тому що я виріс на морі. І вперше за 2 роки я позавчора в Одесі побачив нарешті море, тому що я до цього, до початку війни за 2 тижні був в рідному Бердянську, і відтоді пройшло вже 2 роки, я не бачив моря. Я тако, знаєте, прослезився, мені дуже стало і тепло, і боляче одночасно.
Чесно скажу, мені здається, що це люди тільки, напевно, з Бердянська так хочуть на море. Бо всі одесити ніколи не купаються в Одеському морі. Я не знаю, або це басейн, або це Карпати.
Ну, дивіться.
Ну це дійсно так воно і є.
Дивіться, бердянці теж не купаються в морі, але вони його люблять. Тобто, якщо одесита привези в гори і засели його там на 2 роки, то він буде вити за тим морем, навіть якщо він там і не любить купатися. Це 100%. Люблю Карпати дуже. Ну, не можу сказати, що часто відпочиваю там, тому що я загалом не дуже часто відпочиваю. Люблю просто поїхати, змінити якісь обставини. От просто сісти і спонтанно поїхати до Львова, поїхати в Дніпро до друзів, поїхати в Запоріжжя.
Ну, тобто активний відпочинок.
Тобто, да, активний, загалом активний відпочинок. Ну і літком, звичайно, це якісь басейни постійно, якісь дуже сауни, якісь там полюбляємо ходити компанією, там розважатися, але останнім часом на це стає все більш менше часу і, ну, я не знаю, ми навіть не можемо спланувати таку відпустку навіть за півроку.
Менше менше часу, так?
Тобто це якось зараз дуже стало важко, але тим не менш, це дуже круто, що у нас зараз в такий важкий для нашої країни час є можливість працювати, є можливість не вилазити з цих гастролів, люди ходять на концерти, ми працюємо, ми донатимо, і це дуже круто, тому відпочинемо після перемоги.
Ну, то чудово. Звичайно, відпочинемо. Я думаю, що, по-перше, це чекають всі, бо всі працюють. Ми не будемо говорити про те, що держслужбовці там зрізають зарплати, і те, що бо все ж таки ви, держслужбовці, працюєте на державу, наприклад. І це не тільки як про вчителів, на жаль.
Угу. Да.
<laughs> Бо це болить, чесно скажу, особливо вчителям-мовникам. Я б що хотів запитатися і попросити вас, нашим глядачам наостанок такий мажорний акорд поставити. Я розумію, що війна. Що ви побажали би нашим глядачам, нашим українцям, які за межами, які тут, які в тилу, нашим захисникам, всім, хто наближає перемогу?
Наш концерт завжди починається зі слів, що ми виходимо на сцену для того, щоб дарувати гарний настрій. І я мрію, щоб кожного українця не покидав той гарний настрій, попри всі болючі обставини, які зараз відбуваються в нашій країні, саме посмішка, гумор, вони врятують нас все ж таки. Якщо ми зараз всі сядемо і будемо плакати, опустимо руки, то вони нас задавлять. А ми маємо їм показувати, і ми це демонструємо вже впевнено дуже 2 роки, те, що ми незламні люди, те, що ми, попри всі ці жахливі просто обставини, ходимо на концерти, співаємо пісні, донатимо, любимо свою країну, допомагаємо Збройним силам України. Я думаю, що це найголовніше. Я думаю, що український народ має просто підтримувати моральний дух, по-перше, в тилу для Збройних сил України. Вони, наші хлопці, дівчата мають розуміти, для кого вони це роблять, кого вони захищають. Вони мають бачити, що країна живе, країна працює. Я дуже поважаю саме слова військових людей, які кажуть, що ми робимо це на фронті заради того, щоб наша країна жила і працювала. І це дуже важливо. Тому я бажаю всім українцям лише наснаги, лише гарного настрою, лише посмішок, лише позитивних новин в Телеграмі, лише менше тривог, менше горя, менше втрат. Просто не хочеться казати якимись вивченими фразами, не хочеться казати, я вам бажаю щастя, здоров'я. Я вам просто бажаю мирного неба виключно і собі, і своїй родині, і вашій родині, і всім, всім, всім нам, всім, хто в цій кімнаті, всім, хто живе в цій країні, лише мирного неба. А тоді воно само якось вже буде, знаєте. Нам головне миру, нам головне не боятися, що зараз щось прилетить, і все. А я думаю, що ми впевнено можемо за це навіть не думати, що ми не будемо боятися. Та, це не так швидко, як нам хочеться, і ми маємо мати терпець, ми маємо мати якісь сили це все витримати. Але я впевнений, що якщо ми маємо такі потужні Збройні Сили України, такий народ, таких людей незламних, то все у нас обов'язково буде. Слава Україні! Дякую.
Я
Героям слава!
Дякую.
намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.